Де буде народжувати гінеколог у місті Києві? Додивись відео до кінця, там буде номер. 31 грудня я поїхала на екскурсію в пологовий. І, якщо чесно, я оцінювала дуже багато складових. По-перше, це, звичайно, відгуки моїх пацієнток, умови, то, як проводили екскурсію, персонал, який нам зустрічався під час, ну і, звичайно, як лікар-гінеколог, бо неможливо вимкнути цей тумблер. Перше враження дуже приємне. Чистий, світлий пологовий. Мене зустріла досить приємна жіночка, яка запропонувала безкоштовні бахіли. Розумієте, в державному пологовому безкоштовні бахіли з посмішкою на обличчі. Для мене це шок. Екскурсію проводила Тетяна Андріївна, і я, якщо чесно, в захваті. Тембр, то як професійно, спокійно та цікаво подається інформація. Ну, вибачте, я не могла про це не сказати, тому що я розумію, наскільки важливо якісно донести інформацію. Пологові зали, в яких є все необхідне, щоб ваші пологи пройшли так, як ви хочете. І персонал буде тільки за. М'ячики, ванна, та навіть, якщо хочете, можете побути акробаткою. Ну, це ж нереально. І, звичайно, операційний блок. Після пологові палати. Є безкоштовна, це блок на 8 одномісних палат, в якому є спільний холодильник, мікрохвильова піч, чайник, душ, туалет. Все для того, щоб мамі з дитинкою було комфортно. Ну і, звичайно, ви бачите, охайно, чисто, все дуже гарно. Також є три варіанти за додаткову плату, ви зараз їх бачите, вони досить різні і, ну, ви розумієте, яку я собі хочу. Думаю, тут пояснювати не потрібно. Ну і, звичайно, є укриття, де є все необхідне, і ось ці малюнки на стінах, особливо лелеки, вони додають такої певної теплої, затишної атмосфери навіть в укритті. Це пологовий номер 2 у місті Києві, і я зробила свій вибір.